Слава Україні! Сьогодні відео починається з того, що я приїхав до ділера купляти фільтра до Кенворда, хочу в Кенворді поміняти масло. Приїхав до ділера CIT Trucks в Grace Lake, вони тут більше спеціалізуються на маках. І прикол такий, що навіть як я йому даю VIN номер Кенворда, то вони не знають, які мають бути фільтра. То я мусив знайти свої номера фільтрів і вже прийти до них зараз своїми номерами. Купив фільтра, все разом вийшло $90 з фільтром на coolant, якби на антифріз. Але його обміняти не треба кожен раз, просто я його ще не міняв, то вирішив цього разу поміняти. А так, якщо не рахувати той фільтр, то фільтра коштували би $70. Тобто, виходить, що на Volvo $212 фільтра коштують, а на Kenworth 70. Ну, вже там самі рахуйте, яка різниця в заміні масла виходить. Коли забрав фільтра, замітив, що ділер має зараз маки. Нові привезли. Досить цікава машина, я навіть знаю, один з підписників їздить на такому і, в принципі, відгуки в нього нормальні. Каже, що машина гарна. На жаль, ця машина закрита, то всередині не вийде подивитися. Так, на жаль, маків огляд не вийде зробити, зато відкритий 680. 680 ми вже оглядали, тому, в принципі, сьогодні нічого тут такого дивитися особливого не будемо.
Вау.
Девіду подобається. Класна машина, Девід. Ти забув точки вух. Тут цей 680 проста версія, тут нічого нема, все, заглушки стоять, нормальних там щось має бути. GPS і такі прибори. Але, в принципі, на роботу воно дуже сильно не впливає. Що, після вихідних приїхав на ярду. Іду зараз перевіряти масло в Кенворді і буду виїжджати сьогодні в рейс, сьогодні неділя. А вже 4 година дня, ще зараз дороги буде 8 годин, так що треба все робити швидко. Так, масло є, coolant є, все добре. Тризуб стоїть на місці. Щось тут з краєчку якась ржавчина покрилася. Це якраз в тому місці, де я обрізав його. І все, так якби йду зараз ще колеса перевіряю. І можна виїжджати. Масло вже треба міняти. І я, в принципі, планував це сьогодні зробити, але нема вже часу, тому що ще великий кусок дороги. Тому це вже все зроблю, коли вернуся з рейсу. Можливо, навіть десь серед цього тижня. Проїхав вже півдороги, заїхав в Індіану на Спідвей.
Тут спідвейчик нічний. Все пусте, немає ні траків, ні легкових машин. І на дорогах вже досить мало легкових машин. Неділя, то якби досить такий спокійний день. Так, доїхав я до компанії Мапко, тут компашка. Такий тут трошки стрьомний заїзд. Заїхав. Дивлюсь, що вечором я міг сюди приїхати і ночувати тут. Але добре, коли знаєш. Так, я приїхав сьогодні перший раз, то я і не знав, куди я мав їхати. Ой. Все, йду всередину, зроблю check-in. Ще раз, тому що я вже чекінився з того боку. Вони сказали, що переїжджаю на Receiving Docks. І все. Люблю компанії, які швидко розвантажують. Приїхав, раз, два, і все, 20 хвилин я вже пустий. В принципі, тут не було дуже що забирати. Тільки 8 палет. Вже такий трошки мусор у мене в трейлері, треба його підмести. Зараз закриваю двері і їду на пікап. Приїхав я на пікап і вже навіть завантажився. Сьогодні завантажили такими мене бочками. Пише, що це не небезпечний вантаж. 14 тисяч паундів. Такий bill of lading. 14 тисяч паундів — це приблизно 7 тонн. Дуже приблизно. Коли заїхав сюди на сервіс плазу, то трошки припух. Тому що там за цією заправкою стоїть DOT-шник і проводить інспекції. Тобто <laughs> заїхав на сервіс плазу взяти каву, і тобі ще інспекцію зробили. Ну, мене він так би не зупиняв, я просто проїхав попри нього. Але так якби ризики є. Ohio взагалі небезпечний штат, тому що тут DOT-шники, вони зупиняють де хочуть, як хочуть. Ну, і єдине, що ще на truck stop ах не роблять інспекції. А так то по сервіс-плазах і тому всьому то дуже часто. Що, все добре. Ранок наступного дня я вже розвантажився і приїхав на пікап. Сьогодні буду грузитися якимись пластмасами, що щось таке. Має бути вантаж не важкий. І це, в принципі, дуже добре. Тому що був варіант їхати з важким вантажем, папір вести на Індіану.
Там мало бути 45 тисяч паундів, а, ну, відповідно, папір. А пластмаса тут, яка зараз буде, це має бути 22 тисячі паундів. І ще за нього там трошки більше заплатили, $200 більше. Так. Так що зараз будемо це все забирати і подивимося, що то з цього всього буде. В проміжутку між рейсом заскочив до арабів. Тут, коротше, така у них дилерська шапа. Продають вони таку Honda Civic 2001 року. Купив у них цю машину і їду зараз додому швидко. Зараз по дорозі розкажу, на що це все зробив. Коротше, приїхали люди з України і треба їм було дешеву машину купити. То я знайшов щось таке, як оця Honda за $1,700. Ціни, коротше, просто капець. 2 роки назад ця Honda коштувала доларів 700, а тепер через те, що є дуже великий попит, вона вже коштує 1700. Але Civic, як на 2001 рік, в досить непоганому стані. Все при купі, заводиться, тормозить. Фари навіть світять. Що основне. <laughs> Так, зараз трошки коротко розкажу, що за тачка. Зараз ринок з машинами такий, що все, такі дешеві машини дуже дорогі, дуже популярні, дуже сильно розходяться. Це 2001 рік Civic, 160 тисяч миль пробігу, плюс-мінус в нормальному стані. Не гнилий. Є ржавчини по дверях там внизу. І фактично вся ржавчина, яка є на ньому. Плюс-мінус їде нормально. І завдання для цієї машини таке, щоб вона возила людину на роботу і з роботи. Тому, в принципі, під ці завдання ця машина, можна сказати, ідеальна. Небагато буде брати бензини і плюс-мінус буде їхати. Такі машини зараз розходяться просто так, я дивився там по Фейсбуку, як вони продаються, то один день машина з'являється, на другий день машина вже продана. А якщо не продається, то значить вже там щось є, якісь серйозні проблеми. От такий Акорд, як мого сусіда, він його колись купив за 300 баксів, то зараз можна продати за 2,5, може навіть і 3 тисячі. Цього Цивіка, в принципі, теж можна перепродати, ще там на ньому $500 спокійно заробити. Но цього робити ніхто не буде зараз, тому що треба машини. Але от така от справа з цими машинами.
Дивіться, яка красота. Такий лісочок навколо. Там компанія. Теж трачок ночував сьогодні цілу ніч. Спав. Тут компанія, де в мене сьогодні було зранку розвантаження. Все, як бачите, трейлер пустий. Приїхав сюди вчора вечором, 2 година ночі. Зранку встав, пішов всередину, дав їм документи, вони почали розвантажувати і все. Тепер спокій. Зараз їду на пікап і буду сьогодні вертатися в Чикаго. Випустив трошки Волтера погуляти. Я не люблю гуляти в таких місцях. Але ще сонний. <laughs> Стоїть, не рухається. Волтер. Він подивився, думає, що я буду повертати голову. <laughs> Нічого не даєш. Плюс таких компаній, де можна ночувати, і так якби вони не є такі busy, що багато тут траків, якийсь там рух такий дуже великий, тому що, наприклад, я приїхав вчора вечором, став dock. Зранку ніхто мене не будив через те, що тут нікому не треба того дока, більше ніхто не приїхав, крім мене. Це перший плюс. А друге, що коли вони мене розвантажили, то я теж собі спав. Тому що знову таки ніхто не мав приїжджати туди. <laughs> І все, ще один плюс. Я фактично навіть непогано виспався. Закриваю двері і їду. Зараз вже виїхав з компанії, їду на пікап і тут проїжджаю 77-й хайвей в Ohio. Дорога на Клівленд. Там внизу хайвей видно. І тут така особливість, що мені треба попасти на цей 77-й хайвей. Але тут є з'їзд на нього тільки на north, тобто на північ. І для того, щоб. А мені треба їхати на південь. Щоб з'їхати на south, то мені треба зараз об'їжджати вулицями і світофорами пару миль. А чого не будувати зразу і туди, і сюди, не зрозуміло. Так якби є якісь в них тут своя логіка. Але є отакий прикол. Доїхав до exit а, який йде на South 77 хайвею, якраз це все зайняло 2,5 милі. А перед цим по дорозі вспів зупинитися на пілоті, взяти ранкову каву.
І все, тепер вже можна спокійно їхати. Кави випив. Ніколи не міг подумати, що я стану таким кавоманом. Не скажу, що відчуваю залежність від кави, але щось так якби без кави ніяк не виходить. Завжди, завжди зупиняюся за тою кавою. В день випиваю 4 кружки на раз-два. Знаю, що це багато, але я не знаю, щось в мене так виходить. Приїхав на компанію, тут такі палети стоять на вулиці. Трейлер в полі, <laughs> мій truck. Прикол такий, що shipping і receiving, тобто receiving — це то місце, де приймають вантаж, а shipping там, де відправляють. В цьому місці receiving, і написано, що треба об'їжджати там два блоки для того, щоб попасти на другий бік будинку, і там буде shipping. То їду туди. І зараз подивимося, як там буде все виглядати далі. Так на компанії видно мій truck. Телевізор показує. Поки мене вантажать, оголошення. Потрібен водій для Volvo. В принципі, якщо є бажання, можна їздити класіком. Дзвоніть 312-593-8660. Але ви мусите бути в Америці, мусите мати CDL. Хто там ще планує приїхати в Америку і отримати CDL, це вас займе вже після того, як ви приїдете, мінімум 3 місяці. А далі там до безкінечності, залежно, як ви будете рухатись. Так що, хто в Америці, то, будь ласка, дзвоніть, будемо працювати. Сьогодні саме цікавий вантаж — поролон. <laughs> От таке я люблю возити. Легеньке, 4000 паундів. Мало солярки буде йти, можна собі спокійно їхати. Переїхав я вже з пікапа на заправку Speedway. Буду заправлятись і їхати. Ціна на солярку, нормальна ціна 5,15. А зі знижкою буде в районі 4,70, здається. Тобто десь 40 з чимось копійок знижки. Ну, якби нормально, могло бути би краще, але і за то, слава Богу. Так що заправляюсь і буду їхати далі. Заправився і, коротше, є ще одна проблемка, перестав останніх пару днів працювати кондиціонер. Так якби вчора, позавчора було холодно і воно не було так сильно важливо, а сьогодні вже на дворі жара і вже важливо. Купив дозаправити балончик.
Самий простий спосіб попробувати, чи проблему в тому, що не стало, що витік десь не антифріз, а сам той фріон. Якщо ні, ну то вже буду шукати далі проблему. Поки що зараз попробую цим справитись з проблемою. Скоріше всього, проблема не у фріоні, а в самому компресорі, тому що коли його включаю, вам, напевно, не буде чути, але таке відчуття, що він там трошки підклинює. Система проста, підключив сюди до входу сам цей балончик з фріоном, включив кондиціонер і все, весь фріон зайшов, воно вже перестало йти, то витягнув шланг з цього. І все, дивіться, покрасило рукавиці і трошки під їх заморозило їх. Ну, подивимося зараз, як чи стане холодніше в траці, чи ні, бо зараз так якби досить-досить тепло. Хочу сказати, реально помогло, стало капець холодним дути. Вже в машині можна сидіти, бо, блядь, хамуха дотепер було сильно жарко. Там ззаді мішок з їдою собакина. Так що просто даю відповідь на питання. Що це за мішок ззаді, Вова? Їда. Що, ранок наступного дня. Бачите, я на ярді. Ви ще не бачите, але вже тепер бачите. Все навкруги. Вчора приїхав вечором додому, переночував, і сьогодні зранку виїжджаю. Сьогодні має бути цікавий день. По ідеї повинно бути два пікапа. Не знаю, як це все буде виглядати, але буде пробувати. Так що дивимося далі. Зараз виїхав з ярди, їду своїми районами. <laughs> Тут, де я живу, можна сказати, Лібертівіл. Зазвичай тут йдуть тільки легкові машини, але так як ранок і тут є місця, так якби індустріальна зона трошки, то вже пішло трохи і вантажних. Стоїть трачок, їде на delivery. Там перед нами поїхав якийсь flatbed і так далі. Дилерська Subaru, GMC Dodge. А тут я заїжджав, дивились на Jeep Grand Wagon. Класна машина. Десь я десь було це відео на цьому інстаграмі. Приїхав на delivery, тут FedEx трачок. Привіз теж якийсь вантаж їм, але його вантаж то такий був тільки один пакетик. А я вже зробив check-in. Сказали, щоб я паркувався в dock. Поролончики нікуди не ділися. Можна робити рейтинг компаній, які швидко розвантажують і повільно. Коротше, ця компанія дуже добра.
Навіть з тим, що цей вантаж не був на палетах, а був на землі, вони це все зробили плюс-мінус за годину. Так що заїдає трошки ручка. Так що все добре, зараз їду на пікап. Їду, сьогодні маю два пікапа. Перший пікап в мене буде в Вісконсині, другий пікап у Бенсонвіллі. То я тут був трошки ближче до Вісконсина, то їду зараз в Вісконсин, забираю той пікап і потім вертаюсь в Бенсонвілл назад в Чикаго. Так, це мій перший вантаж, я тільки що його забрав. Три палети такі. Все легеньке, палети трошки більше, ніж стандартні. І, в принципі, це добре. Я вже їх забрав, зараз їду, вертаюсь в Бенсонвілл швидко, забирати наступний вантаж. Волтер стогне, він тут не любить ходити, він тут боїться. Не знаю, чи він боїться, але боїться трейлера. Так виглядає компашка, де мене грузили. Має два таких невеличких будиночки, тут вони виготовляють якісь запчастини. Приїхав на delivery вчора вночі сюди, зараз вже 8 година ранку, вони почали розвантажувати. Приїхав ще один трачок, має такий самий груз. Так виглядають мої палети. В дорозі додому така серйозна аварія. Toyota Camry, Accord, Nissan Altima. Camry розвалили найсильніше. Коли бачу трачки Coca-Cola по дорозі, завжди згадую Новий рік. Колись в Україні була така реклама на Новий рік, завжди Coca-Cola. І їхали їхні трачки, до речі, там Кенворди теж їхали, які були прикрашені такими гірляндами новорічними. І тепер, коли бачу такий трачок на дорозі, то все згадую собі цю рекламу. Приїхав я на ярду, на цьому мій робочий тиждень закінчився. Нагадую, на Volvo шукаю водія 312 593 8660, телефонуйте. І на цьому закінчую відео. Всім дякую. Україна переможе. Москалям капут. І хуйлу в тому бункері теж капут. Так що слава Україні, всім пока.